Артисти Національного оркестру народних інструментів України поставили на вуха глядачів драматичного театру. Попри те, що після новорічних канікул музики вперше взяли до рук інструменти.
Ми оце розпочинаємо рік з вас. І нам приємно, що це так сталося. Якраз ми приїхали сюди з великим задоволенням.
Твори оркестру народних інструментів несуть радість в серце кожної людини. Маестро Віктор Гуцал твердить, все тому, що у складі його колективу працюють винятково майстри української інструментальної музики.
Наш оркестр самий унікальний.
В арсеналі оркестру понад півсотні найменувань інструментів, тому артисти мають змогу репрезентувати фольклорну спадщину різних куточків України. Насолоджуватися звучанням народних інструментів зібралася численна армія митців та інтелігенція.
Вчора на репетиції капели бандуристів я сказав: обов'язково прийдіть. Ви послухаєте, ви побачите, що це один з кращих і найцікавіших оркестрів в світі, не тільки в Україні, і в Радянському Союзі, в світі. Він оригінальний. Тут представники всіх оркестрових груп є.
Керівник музичного училища Володимир Суховерський пропустити подію такого рівня не міг з кількох причин.
Національний оркестр народних інструментів академічний, який сьогодні представляє своє мистецтво у Чернігові, являється такою, знаєте, лакмусовим папером нашої нації. Бо воно відображає, мистецтво цього оркестру відображає найпотаємніші почуття українця. Конче приємно мені прийти на цей концерт, коли наші випускники, коли студенти, які навчалися при мені, які грали у ансамблі у нас і у мене навчалися, диригують національними колективами, то це, звичайно, подвійне свято.
Місцеві театрали кожен твір столичних гостей супроводжували гучними оваціями. Злагодженість виконання композицій вражала. Кульмінацією вечора стала гра на косах, що нагадувала церковний передзвін.